Невинні й безгрішні були всі ті діти, котрих погубила нещадна війна. Зарано на могилу носити їм квіти. Не таким мало бути зовсім їхнє життя.
Ніколи вже більше не сядуть за парти. Сирена їм стала останнім дзвінком. Ніколи не взнають, що значить кохати. Незнаним для них буде слово любов.
Народжений хтось з них в години війни, хтось мирного часу не бачив ніколи, не бачив ніколи в житті хтось весни, в якій не ховали б солдата-героя.
А як же страждають нещасні батьки! Як страшно дитину узріть в домовині, як страшно на цвинтар носити квітки ще зовсім юним доньці чи сину.
Як страшно почути той зболений крик. Цей спомин не зітре ніщо з голови. У чим їх провина? У чому їх гріх? Вони ж ще не встигли пожить на землі.
Проклятий наш ворог руйнує всім долі, щодня забирає невинні життя, щодня підливає у серце нам горя. У нім, окрім зла, мабуть, нічого й нема.